Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо вхід в храм Пресвятої Богородиці. Марія, коли була маленькою, коли мала 3 роки, її вели у храм як обітницю, яку батьки дали Богові, що якщо в них буде дитина, то вони віддадуть її на служіння Богові. Але я би про інше трохи хотів сьогодні поговорити. Ми чуємо послання про євреїв, до євреїв, говориться там про храм. І храм не цей, звичайно, храм, а храм Єрусалимський. Храм, який був євреїв тільки один. В нас зараз багато храмів. Синагога – це не храм. В синагозі читають Слово Боже, читають Біблію і все. А в храмі приносять жертву. В храмі є принесення жертви. Тому в нас не простий будинок. В нас зараз тут, власне, храм. Тут є принесення жертви. Але який той храм був? Бачите, не знаю, скільки тут метраж, яка тут площа цього храму. Єрусалимський храм був в рази більший. В рази. Більше того, був один якби храм, далі ще один храм, далі ще одна стіна, ще одна і ще одна. Таких секцій було дуже багато. І в певних секціях молилися там чоловіки, там жінки, там навіть погани деякі мали право молитись. Було поділено, він був неймовірно великий. В прямому сенсі цього слова. Він був неймовірно великий. Однак його велич навіть була не тільки в тому, що він був великий, а він ще й був дуже дороговартісний. Неймовірно. Двері, з яких було зроблено, деревина, з яких були зроблені двері, вон там у нас є дерево, каміння і дерево, де стояло так, щоб каміння не попадало, тобто ці балки, вони не були з простого дерева. Ні, це не було те дерево, з яких хати робили. Це було найдорожче дерево, яке тоді взагалі було. Найдорожче, найцінніше. А як ви думаєте, запонки, які були в оці, вони не були з заліза, вони були з золота. Не з позолоти, а власне золота. Більше того, двері взагалі, хоча вони були дерев'яні всередині, то зовні покриті золотом.
Піти туди – жертовник, золото. Піти туди – золото. І там, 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 там. Тканина найдорожча, яка могла бути. І ми зараз можемо собі подумати, ну, нащо цього всього? Для чого це все? Нащо така пишність? Не позолота, а золото. Розумієте, там тони, певне, золота було, я навіть не знаю скільки. А річ в тому, що це хоче показати перше, який великий Бог. Вся оця пишність є не для нас. Вся ця пишність є для Нього, щоб показати, який Він сильний, всемогутній, і Йому належить все. З другої сторони, це все є для того, щоб показати нам, людям, що я Богові даю не другорядне, і не третьорядне, і не просто нормальне, а я віддаю йому найцінніше, що маю. Згадайте собі Каїна і Авеля. Чому Бог сподобав жертву Авеля, а Каїна не сподобав? Не тому, що в нього настрій поганий був. Не тому. А ми читаємо в Біблії, тому що Авель приніс жертву, ягнята приніс, але найкращі, які в нього були ягнята приніс. Каїн дав, які були, такі, які викинути можна було. А Авель дав найкращі. Чому? Бо Бог для мене найцінніший є. Бог для мене найважливіший є. Тому я йому буду давати найкраще, що маю. Відповідно, так само і в храмі. Храм був побудований. Так, але можеш не забирати в мене мікрофон. Твій час ще прийде, будеш говорити. Храм, оцей Єрусалимський храм, який був побудований, і така пишнота в ньому була, це для того, щоб показати. Всі люди хотіли показати, весь народ хотів показати: Боже, ми тобі віддаємо найкраще, що маємо взагалі, найцінніше, що маємо. Боже, ця вся пишнота для того, щоб зрозуміти, що Бог в тебе є на першому місці, і ти для нього нічого не жалієш, бо це і так все його. Ви скажете, добре, а що це має до нашого свята? От Марія входить в оцей храм, повний пишноти, золота і так далі, далі, далі. Це трошки вже менший насправді храм, бо це другий, перший той Соломона був зруйнований, але все-таки також з пишнотою, з деревом і так далі, далі. Марія, входячи в цей храм, це не тільки є сповнення обітниці, які дали їй батьки, тут є ще щось більше.
Коли в Старому Завіті люди давали Богові те, що є в них найкраще, то в Новому Завіті Бог каже, цього замало. Цього замало. Всього цього золота, всіх оцих брилянтів, чи що там ще було, всього цієї кедрини, всього цього замало. Я хочу більше. Я хочу не просто ваших дарунків. Я хочу не просто те, що ви маєте, що ви мені віддавали. Я хочу вас. Я хочу вас. Я хочу вашого серця. Тому, коли Марія входить в цей храм, вона по факту віддає не просто золото якесь, а вона віддає найцінніше, що має. Себе Богові віддає. Себе, своє серце. І тому наш Господь, який приходить, який слухає, до якого ми можемо молитися, це є не тільки в храмі оцьому, дерев'яному, чи кам'яному, чи цегляному, чи ще якомусь. Ні, тепер в Новому Завіті храмом Божим також є ми. Ми, кожен з нас є храмом Божим. Каже апостол Павло, хіба ви не знаєте, що ви є храмом Духа Святого? То не вподібнуйтесь там до інших і не робіть тих чи інших гріхів. Ви є храмом. Але храмом тільки тоді, коли себе повністю віддасте Богові. В сьогоднішній день я запрошую тебе подумати, що ти віддаєш Богові? Що ти даруєш Богові? Які ці дарунки є? Чи вони дійсно є найцінніші? Чи вони дійсно є найважливіші? Чи ти даєш такі, нормальні? Або такі, з яких я і так міг би обійтись, та й дам це Богові. Яке відношення ти маєш до цього Бога? І тепер з другої сторони. Знай, що скільки би ти не давав, скільки б молитов би ти не склав, скільки би пожертв ти не зробив в різних вимірах, це все рівно замало. Бог хоче більшого. Він хоче твого серця. Дай йому своє серце. Віддай йому своє серце, так як Марія. І тоді сам Бог оселиться в тобі. Господи Боже наш, ми просимо Тебе, подай нам Твоє благодаті, щоб ми дійсно побачили, вправді стали перед собою і побачили, які ми дарунки даємо Тобі. Але також, Боже, просимо, дай нам Твоєї благодаті, щоб ми не боялися віддати, довірити Тобі своє серце, повністю віддати Тобі себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!